Мої друзі, і сьогодні ми з вами поговоримо про свята. Я знаю, що ви дуже всі любите свята, і я також їх дуже чекаю. І зараз ми з вами поговоримо про них. Давайте спочатку проведемо екскурсію м, до мого будиночку. Давайте one, two, three, four. Ось мій будинок. На самому початку тут ось такі гірлянди, подарунки та снігова баба. Ну, сніговичок, як ви це вмієте називати. Тобто любите називати. Е, Далі у нас іде ось така е, лесенка вверх, і тут така ялиночка, а також е, гостиниця прикрашена. Далі тут. Тут також такі. Бачите, я везде при- прикрасила. На кухні також. Йдемо в мою кімнату. А в моїй кімнаті тут ось такі ось гарненькі гірляндочки. Мені цього вистачає. Вже час ночі, друзі. Я також переоділася в ось такий костюм. Давайте, вже час ночі, а я до сих пор не хочу спати. А завтра я ля- ляжу, лягу дуже раненько, тому що завтра прийде Святий Микола. Зараз я, певно, поїм таку от шоколадку. Давайте, да? О, все, чоко поїм. Давайте чокопайку поїм і подивимося якийсь серіальчик е, в гостинці. Я буду дивитися серіальчик в гостиниці. Гостиниця вона, знаєте, де? Отут. От. Давайте зараз подивимося тут такий якийсь серіальчик. Про, можливо, Новий рік, сам удома. Друзі, мені здається, сам удома цієї новорічної м, зими ми не будемо дивитися, тому що вже набрид. І я знаю всім. Е, чому в мене не працює телевізор? Я ж його сама тільки що вимкнула. Ну, друзі, це все ні. І хочеться щось про Святий Миколай, можливо, серіальчики. Набридло, постійно одне й те саме. М, я не буду це дивитися. Давайте краще посидимо вже в телефоні, у мене ж він є, да. І поїмо такий чокопайк. Ну, я його вже поїла, він не дуже оказався вкусненький. От давайте посидимо в, от в планшеті давайте, да? От подивимося якийсь мультик, можливо, попереписуємо з кимось. Давайте я зніму влог. І всім привіт, друзі! І сьогодні я буду показувати вам мою новорічну ялинку. Друзі, цей ролик залетів, там цілих сто лайків. Е, ладно, я буду поки, давайте дивитися мультики. Е, буду дивитися я мультики за столом. Е, давайте я ще зроблю поїсти, тому що трошки голодаю. Давайте, давайте накриємо щось поїсти. Або доставку можемо заказати. Ну, я не впевнена, що вони нам принесуть тої доставки. Так, е, у мене є ось. Давайте блінчики. Хоча, о, у мене є салатик і щось таке. Давайте поїмо його. Давайте тут салатик, салатик і що це? А, це куріна ножка, салатик і М, Курина ножка і салатик давайте, да? Давайте поїмо. М, м. Спустя п'ять хвилин. Друзі, вже п'ять хвилин пройшло, я вже поїла. Давайте за собою приберемо. Так що, так? Да? Я- Як прибрати за собою? Так, можливо, да? Ні? Ладно, щось не то. Давайте зараз відкриємо мій напій. Я не зрозуміла. Хто там знову стріляє? Я ж сама це прекрасно чула. Друзі, там якийсь ненормальний полі- полісмен стріляє. Гаразд, давайте зараз візьме- візьмемо якийсь на- напій, типа смачненький. Давайте такий мілкшейк візьмемо шоколадний. Ммм, дуже смачний. Все, все, друзі. Давайте тако завались на диванчик, ось на диванчик, і просто будемо пити цей, е, як говориться, мілкшейк. І давайте будемо пити мілкшейк. Друзі, я вже попила мілкшейк, е, і я згадала, що завтра у нас Thursday, а завтра у нас, виходить, другий день. І я хочу помалювати трошки, тому що, знаєте, я е, ходжу тепер в художку, ну, в Брукхевені, да, не в реальній житті. І зараз я буду малювати. Це не моя кімната, але я тут буду малювати. Хоча, друзі, давайте переселимося. Мені, ну, моя кімната не дуже подобається. Давайте на першому етажі будемо жити, да? Давайте зараз гарненько тут все прикрасимо. Давайте ось візьмемо пропси, ось наші пропски. Давайте прикрашимо. Давайте прикрасимо. Давайте тут будемо гірляндочки такі. Тут.